Вітаємо, шановні глядачі! Нарешті за календарем настала чарівна пора року квітень. І це означає, що? Правильно, час діставати легкі куртки та ховати зимові шапки подалі. Чи не так? Та не все так однозначно, адже квітень – місяць примхливий, і погода в цей час може бути такою ж непередбачуваною, як і наші плани на вихідні. Тож давайте разом зазирнемо у синоптичні карти та дізнаємось, чого ж нам чекати від перших трьох днів цього весняного місяця в різних куточках нашої рідної країни. А щоб ви точно не потрапили в халепу, ось вам дружня порада. Збираючись на вулицю, одягайтеся так, ніби збираєтесь на побачення з дуже емоційною особою. Ніколи не знаєш, чого очікувати. Легкий светр, тепла куртка і раптом парасолька знадобиться. Бо, як показує досвід, квітнева погода любить робити несподівані повороти, і сонечко може миттєво сховатися за хмари, а замість нього на вас чекатиме дрібний дощик. Тож, як кажуть, береженого Бог береже, а парасолька в сумці місця багато не займає. Отож, 1 квітня – день, коли навіть найсерйозніші люди не проти розіграти своїх друзів та колег. А що ж погода? Чи не вирішила вона теж пожартувати з нами? Загалом, картина по країні виглядає досить цікаво. Схоже, природа вирішила не відставати від загального настрою і підготувала нам кілька сюрпризів у різних регіонах. На сході нашої країни, схоже, весна вже відчувається досить впевнено. Денні температури можуть сягати аж до 19 градусів тепла, а вночі очікується приємних плюс 6, плюс 9. Щоправда, для мешканців Харкова синоптики прогнозують невеликий дощ. Можливо, це такий квітневий жарт від погоди. В інших східних областях істотних опадів не передбачається. Вітер, за загальними даними, переважно північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. На заході країни картина трохи інша. Тут очікується прохолодніша погода. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 16, а вночі плюс 4, плюс 9. Більшість західних областей, за прогнозами, будуть вмиватися дощами, за винятком Ужгорода, Львова та Луцька, де опадів не очікується. Вітер також переважно північно-західний 7-12 метрів на секунду. На півдні України, здається, пануватиме справжнє весняне тепло. Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 19, а вночі очікується плюс 4, плюс 9. Приємною новиною стане те, що на більшій частині півдня, за винятком, можливо, Криму, опадів не передбачається. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. В північних областях перший день квітня буде досить мінливим. Вдень температура коливатиметься в межах 8-16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4, плюс 9. Синоптики попереджають про дощі, які можуть бути навіть помірними вдень. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. В центрі країни очікується досить комфортна погода з денною температурою 12-16 градусів вище нуля, а нічною близько 6. Істотних опадів в центральних областях не прогнозують. У столиці України 1 квітня, схоже, буде не надто тепло.
Вдень очікується близько 8-10 градусів, а вночі від 5 до 10. Синоптики попереджають про невеликий дощ. Вітер північно-західний зі швидкістю близько 5 метрів на секунду. Через вітер відчуватиметься прохолода, ніби температура опуститься до плюс 7. Тому не забудьте одягатися тепліше. Для тих, хто вже нетерпляче чекає початку дачного сезону, зазирнемо до місячного посівного календаря. Перші дні квітня вважаються сприятливими для підготовки ділянки до посадок, розпушування ґрунту та приведення його до ладу. Тож це хороший час для посадки зелені, капусти та ранньої картоплі. Крім того, можна садити лікарські рослини та декоративні чагарники і плодові дерева. Однак деякі поради суперечливі, адже є думка, що 1 квітня не є сприятливим днем для безпосередньої роботи з землею і краще присвятити час підготовці садового інвентарю. Тож, як бачите, навіть зірки не завжди можуть дійти згоди. І, звичайно ж, не забуваємо, що 1 квітня – це Всесвітній день сміху. Тож не дивуємося, якщо цього дня почуєте безліч жартів та розіграшів. А для віруючих православних цей день також є днем пам'яті преподобної Марії Єгипетської та преподобного Геронтія, канонарха Києво-Печерського. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Переходимо до 2 квітня. Чи зміниться погода в Україні? Знову ж таки, спостерігається досить різноманітна картина. За даними Укргідрометцентру, 2 квітня дощитиме по всій країні, крім Криму, з денними температурами до плюс 18 та нічними від плюс 2 до плюс 10. На сході 2 квітня також очікується відносно тепла погода з денною температурою плюс 12, плюс 19 та нічною плюс 6, плюс 8. У Запоріжжі та Донецьку можливі дощі. Загалом по східному регіону Укргідрометцентр також прогнозує дощі. Вітер східний або північно-східний 21-25 км на годину. Вологість повітря становитиме 54-67%. На заході денна температура коливатиметься в межах від плюс 8 до плюс 17, а нічна від плюс 2 до плюс 8. У більшості західних областей, за винятком Ужгорода, Львова та Луцька, очікуються дощі. Вітер переважно північний 5-10 метрів на секунду.
На півдні 2 квітня буде тепло, плюс 11, плюс 18 вдень та плюс 5, плюс 10 вночі. У Криму прогнозується дощ, а на решті території півдня опадів, за даними Укргідрометцентру, не буде. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. В Одесі очікується близько 14 вдень та близько 10 вночі. У північних областях денна температура становитиме плюс 8, плюс 13, а нічна плюс 6, плюс 8. Синоптики прогнозують дощі. Вітер переважно північний 5-10 метрів на секунду. У центрі України вдень очікується плюс 9, плюс 16, можливо до 21 на Дніпропетровщині, а вночі плюс 1, плюс 6. Також прогнозуються дощі в центральному регіоні, хоча деякі джерела вказують на відсутність істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метра на секунду. У Києві 2 квітня очікується прохолодна погода з невеликим дощем. Вдень температура становитиме близько 6-9 градусів тепла, вночі близько 6-7. Вітер північний зі швидкістю приблизно 5-6 метрів на секунду. Через вітер відчуватиметься ще прохолодніше, близько 5 градусів тепла. Згідно з місячним посівним календарем, 2 квітня також вважається сприятливим днем для посадки різноманітних овочів у відкритий ґрунт, а також для висадки квітів у клумбу. Це вдалий період для ранніх посадок та висадки чагарників і плодових дерев. Однак поливати рослини цього дня не рекомендується. 2 квітня світ відзначає Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму та Міжнародний день дитячої книги. Для православних віруючих цей день пам'яті преподобного Тита, чудотворця. І ось ми дісталися до 3 квітня. Якою ж буде погода на завершення цієї першої квітневої трійці? Схоже, на більшій частині території України очікується покращення погодних умов, стане сухіше і, можливо, навіть сонячно. За даними Укргідрометцентру, 3 квітня по всій Україні буде сухо та сонячно, а максимальна денна температура досягне 17 градусів на півдні. На сході 3 квітня денна температура коливатиметься в межах від 11 до 19 градусів, а нічна становитиме плюс 6, плюс 8. У Луганську та Донецьку ще можливі невеликі дощі. Загалом прогнозується суха та сонячна погода на більшій території, але можливі дощі в Криму та Приазов'ї. Вітер північний або північно-східний 7-12 метрів на секунду. На заході очікується ясна погода, лише в Чернівцях можлива мінлива хмарність. Денна температура становитиме плюс 7, плюс 17 градусів, а нічна плюс 1, плюс 9. Вітер переважно північний 5-10 метрів на секунду. На півдні 3 квітня буде хмарно з проясненнями, в Криму можливий дощ. Денна температура становитиме від 12 до 18 градусів тепла, а нічна плюс 6, плюс 10. Прогнозується суха та сонячна погода на більшій території, але можливі дощі в Криму та Приазов'ї. Вітер північний або північно-східний 7-12 метрів на секунду. На півдні місцями пориви до 15-20 20. У північних областях очікується переважно ясна погода. Денна температура становитиме плюс 7, плюс 16, а нічна плюс 1, плюс 7. Прогнозується суха та сонячна погода. Вітер переважно північний 5-10 метрів на секунду. У центральних областях також прогнозується переважно ясна погода. Можлива невелика хмарність в Черкасах, Полтаві та Кропивницькому. Денна температура становитиме від 10 до 17, а нічна від 7 до 9 градусів тепла. Прогнозується суха та сонячна погода. Вітер північний або північно-східний 7-12 метрів на секунду. У Києві 3 квітня очікується мінлива хмарність. Денна температура становитиме 10-14 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 6. Вітер північний зі швидкістю приблизно 4-5 метрів на секунду. Вранці можливе відчуття прохолоди через вітер, ніби температура опуститься до плюс 3. 3 квітня, згідно з місячним посівним календарем, також є сприятливий день для посадки овочів, фруктів, кущів та квітів. Період з 1 по 5 квітня залишається вдалим для ранніх посадок та висадки чагарників і плодових дерев. І знову ж таки, поливати рослини цього дня не рекомендується. Для православних віруючих 3 квітня є днем пам'яті преподобного Микити, а також ікони Божої Матері Нев'янучий цвіт. Підсумовуючи погодні тенденції на перші 3 дні квітня, можна сказати, що весна в Україні робить перші, але ще досить непевні кроки. Погода залишається мінливою та різноманітною в різних регіонах. Якщо на півдні вже відчувається справжнє тепло, то на заході та півночі ще можливі дощі та прохолода. Київ, схоже, вирішив поки що не поспішати з теплими днями і зустрічає квітень невеликим дощем та прохолодою. Що, шановні глядачі, сподіваємося, що прогноз був для вас не лише інформативним, а й трохи підняв настрій. Тепер квітнева погода не заставить вас зненацька, а наші поради з посівного календаря допоможуть вам отримати багатий врожай. Бажаємо вам сонячного настрою, теплих днів та нехай квітень принесе лише позитивні емоції. До нових зустрічей!